Починаємо робити новий проєкт. Одразу програма пропонує всі відео на смартфоні, фото або живі фотографії. Тут є вкладочка «Бібліотека». Тут нам програма пропонує вже готовий матеріал, який можна використовувати у своїх відео. Різні вставки, переходи, фони, наприклад, футажі. Футажі – це такі об'єкти, у яких прибирається зелений фон і залишається тільки один із цих об'єктів. Наприклад, підписка. Далі є інші фони, різнокольорові, вступи, кінцівка, переходи. Ну, тобто тут багато різного додаткового матеріалу, який може допомогти зробити відео більш цікавим. Повертаємось до нещодавних. Зараз будемо робити з вами колаж. Обираю два відео, так само можна зробити із фото. Я роблю у даному випадку з відео. Знизу у мене з'являється меню, є колаж і є додати. Якщо я оберу додати, то я буду редагувати саме відео. Якщо я зроблю колаж, то мені автоматично програма зробить колаж. Я клацаю колаж. Сюди можна додати два, три, чотири, п'ять відео, так само із фотографіями. Знизу є різні макети, можна обрати будь-який із них, який вам більше подобається. Давайте ось цей перший. Якщо я доторкнусь до будь-яких із цих відео, наприклад, у мене з'являється додаткове меню. Можна замінити на щось інше, можна його повернути, можна його зробити горизонтально, перевернути, відображення таке зробити, або перегорнути вертикально. Так само можна двома пальцями його наблизити. Це я наближаю двома пальцями і віддалити двома пальцями. І у нас вже є готовий колаж за декілька секунд. Так само можна зробити з будь-якою кількістю відео, додати сюди їх більше. Ще додаткова є функція, тут у нас є макет, формати і редагувати ще макет. Обираємо. Можна змінити, якщо ви придумали, наприклад, захотіли ось так. І обираємо формат. Це найголовніше. Якщо ми робимо це для Інстаграму, обираємо формат Інстаграму. Якщо це робимо для Інстаграму публікації, обираємо такий формат для Ютубу і так далі. Купа різних є форматів. Зараз я повернусь до макету, оберу ось цей. Далі я повернусь до формату і оберу інстаграмний. І відео буде виглядати так більш цікавіше. Подивимось. Ну і тут можна додати ваші фотографії, ваші фото, будь-що. А далі вже додати в Інстаграм, зверху накласти музику, і буде у вас таке відео у вигляді колажу. Якщо, наприклад, ви захочете сюди самостійно додати якусь музику, то тут є функція редагувати ще. Тоді у вас вже відкривається повноцінне налаштування, з яким ми будемо з вами знайомитись в наступному відео.